Ни хрена.
Друзі, добрий день. Сьогодні п'ятниця. Вирішили з Валерою виїхати вечором попробувати, що воно тут відбувається в халоші в нашій. Воду скинули. Ну, можуть дати на 5 годин, часто дають. На пляжі, як рибалили, там на 5 годину давали добре води. Валера не виїжджав давненько, тому що велосипед у нього на 9-му поверсі, чи десь на 10-му, да, на 10-му поверсі.
Пятый.
Відповідно, з електрикою ж проблеми, нема як його спустити на ліфті, тому що дуже часто відключають ліфт. Так і він і не їздив. Ну, дочекався, що я приїхав сьогодні за ним, і будемо пробувати. Зараз він розмотує свої, я свої розмотаю. Подивимося, тут поруч стоїть колега наш рибалить, потім підійду до нього, спитаємо, як у нього справа. Приїхали сьогодні на Жужику. Отакі місця. Пляжик такий гарненький тут. Має бути зручно. Станемо поруч, будемо дивитися, в кого що буде прокльовувати. На тій стороні людей небагато. Їхали процентів 80 місць, всі вільні. Вон, дивіться, люди, друзі мої. Порожні місця. Оце все місця, де прогалинки, там було все забите рибалочками. Риба не клює, мабуть, ну нічого. Надо виходить пробувати. Якщо не виїжджать, то ніколи й не піймаєш. Да, Валер? Будемо пробувати. Ось колега каже, з 5 ранку до 4, уже майже 4:30 вечора, один карасик. І ще що одне? Ще що? Карась і ще що?
Не понял, а что это за это самое, за съемку?
Кіно.
Блогер, что ли?
Да. Кіно. Буде кіно.
Ага.
Зараз будемо своє знімати і ваше.
Не, неурожайный день сегодня не клевый.
І ваше. Ну, не кожен день має бути кльовим.
Не клевый. Ну, я.
Главне участие <laughs> називається.
Да не, вы знаете, спортивные интересы это такое.
Так ви збиратися будете, да?
А?
Будете збиратися?
Да, я собираюсь уже.
Ну нічого, нічого. Ми попробуємо. Може, вечором буде клювати.
Да, конечно, это ж не догма.
Да. Добре тоді. Удачі. О, то був бичок меншенький, це вже плотвичка, вже побільше. Валера вже рибою руки намастив.
А, товарищ корреспондент, а вы знаете Золкина?
Випустив. Комусь на 2 метри не можна випливти, а хтось з мотором ганяє. Непонятно, кому закон указ, кому не указ. Пропливли в одну сторону, хвилю зробили, тепер випливли туди на хрест, так називаємо, де чотири рукава з'єднуються. Он не бояться нікого. Ну ладно, на їхній совісті. Піймають, накажуть, навірно. Такі справи. Сидимо з Валерою вже, та годинку вже сидимо, поки кроме бичка, плотвички, і в мене щось на одну цю ліву вудку щось дибало, ну не витяг. Це Віктор Михайлович буде розказувати нам, що а я вам казав, що жарко, що дома сидіть. А ми його не послухалися і приїхали. Тепер він буде нам розказувати. Да, Валера? Що?
Ну, вроде как наказаний.
Що? Ну, типа, що да, я ж вам казав, я ж чувствую, чем-то там он чувствує. Наш Віктор Михайлович сьогодні не приїхав. Ну, посидимо, що ж. Приїхали вже, то посидимо вечірок. Давно ми на вечірню не виїжджали, то на пляж ми виходили на вечірню з Віктором Михайловичем. Ну, 3 кілограми тоді піймали, 300. 14 рибинок було.
Так що, друзі, підписочка з вас, а з нас відео гарненьке буде. Правдиве, головне, що ми не додаємо нічого, не куплену рибу в кадр не підкладаємо. Да, Валера? Тільки те, що наш улов, то ми його можемо показати, якщо він є. Якщо нема, кажемо, що поки немає. Ставте лайк, друзі. Діліться з друзями випусками. Нажимайте, там є "поділитися", називається таке словечко. І люди будуть теж бачити наші відео з нашої чудової Халоші, з нашого Дніпра, з Кам'янського. Чекаємо. На кінець хоч козлика, густирку піймав Валера, козлик називається такий. Ну нічого, вже хоч трошки більше, ніж була там <laughs> манюнька пліточка. З почином, Валера. Для отчета вже в руках рибка побувала. На кінець і в мене клюнула рибка. Ось такий козлик і у мене. Карасі щось не дуже. Ну, вже кльов побачив, так сказати. Слава Богу, вже рибкою зараз руки будуть пахнути. Буде вважатися, що зарахуємо це як улов уже. <laughs> Ось така завбільшки вона. Зараз ми її відчепимо і відпустимо. Таку не будемо збирати. Да, Валера? Не треба нам така. Відпускаємо рибку. Відпускаємо рибку. Зараз вона прочухається і попливе. Дамо свободу їй. Цій густирки нашій.
У нее шок.
Да, вона в шокі. Шокована рибка. Ну нічого, зараз попливе. Попливе, попливе. Зараз ми її. О, ого.
Ну, хищник гоняет. Ну, красиво.
Попливла, слава Богу. Хотів розказати, на що я сьогодні ловлю. На пенотесто. Отакі розовенького кольору шарики. Часниковий. Закрихав пружинки. А Валера в основному на червоного черв'ячка сьогодні. Пробував ставити пінотесто, щось йому не дуже дуже сподобалось. Ну, що в нього на червоного черв'ячка, ти ж на черв'яка густирку ту піймав?
Да, да, да.
Що в мене на пінотесто. Вони густирки, ці козлики, не дуже привередливі. Їдять все, що можна. <laughs> Да? 7 вечора. Сонечко вже опускається. Ну, сьогодні хоч гарна погода. Сьогодні вже не 40 градусів. Сьогодні вітерець. На березі так просто прекрасно знаходиться. Валера навіть ні разу купатися не захотів сьогодні. Чого ти не захотів купатися?
Да, нормально.
Нормально, сьогодні вже жари нема, вже не хочеться і купатися, да?
Да.
Так що погода налагоджується. Тепло, но вже не так жарко, як було ще 2 дні назад. 40 градусів було. Це рекордні були температури.
Вчера еще спека была.
Невеличкі хвильки ще бігають. Ось такі простори у нас. Ну, карасику, мабуть, жарковато. Пішов, мабуть, пішов десь, де поглибше. Якби була можливість виплисти на човні, то там, де на острові ми рибалили, там би, мабуть, було покраще. Да, Валера? Щоб там, де хороша глибока водичка, там би, мабуть,
Да, 100%.
Ловилось. Раніше ловилося завжди майже. Нічого, посидимося. День сьогодні ще довгий. Будемо чекати. Може, на вечір щось іще й проскочить таке, що похоже на рибку, а не на козлів чи козликів. Так, друзі, друга моя рибка. <laughs> Пліточка. Ось така невеличка пліточка. Ну, хоч кльов якийсь є. Ось вона і відчепилася сама. Зараз ми її. О! Не вспів. Не вспів я пліточку відпустити. І Валера з карасиком. От я казав, що ми рано приїхали, Валера. Треба було ближе, поближче до вечора.
Попозже.
Тоді воно кльов. Ну все, з почином. Давай в торбу.
Ну, куда его?
Сейчас он садок дам. Козлик.
Козлик ё.
Ну давай в цього вкинемо в этот самый.
Ай, блядь, ну нахера.
В садок. Чергового козлика Валера зачепив на черв'ячка.
Ну він клював.
Ну, козлик такий, що можна його ще й считати за рибу. Іди, вкидай його. Тимчасово його в тюрму. Закрий тільки клапан, щоб не козлика. Ну цього вкинули вже. До карася, щоб дружили там вони. Щоб не скучно було карасику, хай да, поспілкуються.
Пусть пообщаются.
Ну що, друзі, змотали ми вудки. Ось такий не маленький улов. Свободу Юрію Дєточкіну. Поплив карась в різні боки поплили.
Козлом в разные стороны.
Козьол поплив направо, а карась наліво.
<laughs> Як то гусь свине не товарищ.
Отакі, друзі, сьогодні у нас висновки по риболовлі. Людей приїхало на ніч. Трошки сьогодні п'ятниця, ще раз скажу.
Вечеріє вже. 20:30, час уже збиратися. Хоча зараз якраз тільки починається затишок такий. Біля води просто прекрасно.
Красота.
Валера миє ручки, зараз будемо їхати додому. Ось такі справи, друзі. Ставимо лайки, якщо сподобалася наша риболовна сьогодні пригода. Виходьте на рибалку, вже пів літа пройшло. Маю вам повідомити, що половина літа вже сплинула. Так що такі справи, друзі. Всім миру, добра, до побачення.